Найкращі генератори в Україні не за ціною, а за своїми якостями. А чому? Тому що WEIMA – це виробник, це не наліпка. Це генератори, на яких написано потужність, таку вони і видають. Це генератори, які мають офіційну гарантію. Це генератори, які мають запчастини. Ну давайте детальніше. Дивіться, це у нас генератор в шумозахисному кожусі, який тихенько працює. І, до речі, не у кожного генератора ви побачите ось такий LED-дисплей. Ось такий, дивіться, у нас USB відділ, до якого можна під'єднати свій телефончик. Тут є швидкісна зарядка, паралельне з'єднання, економ-режими. Тут у нас всі датчики. 16-амперна розеточка. Коли запускаєшся цей генератор, до речі, він працює тихіше, ніж усі. І ось його більш такий брат потужніший, це 4 кВт, є ще 6 кВт. Також надійні розеточки, до речі, надійний двигун, надійне електрообладнання, надійний сам генератор з мідною обмоточкою. І це все WEIMA. Тому, кого цікавлять генератори від виробника, генератори, які працюють з цінами ще з 2022 року, які ми не змінювали, локація «Мій інструмент», надійна техніка з офіційною гарантією.